Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Закінчився грудень місяць, а отже час подавати звіт за грудень платникам єдиного податку третьої групи із ставкою 2%. Разом з цим звітом потрібно буде надавати також додаток по ЄСВ, єдиному соціальному внеску. Тож я і розповім в цьому відео, як заповнити звіт за грудень місяць 2022 року і як заповнити додаток по ЄСВ з врахуванням того, що для всіх платників єдиного податку у 2022 році була встановлена пільга по ЄСВ, починаючи з березня місяця. Тож починаємо. А починаємо ми, як завжди, з пошуку електронного кабінету на сайті ДПС України. Так і пишемо: ДПС України. Enter. А поки я шукаю електронний кабінет, натискайте кнопку «Підписатися», щоб підписатись на мій YouTube канал «Податковий консультант». Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. А також ви можете підписатись на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього зараз з'явиться вгорі і буде внизу під цим відео. На моєму телеграм-каналі дуже багато цікавої і корисної інформації, окрім, власне, самих відео. Так що обов'язково на нього підписуйтесь, щоб не пропустити нічого важливого та цікавого. Ну, а я переходжу на сайт Державної податкової служби. Так, от він цей сайт. Прогортаємо трохи вниз. І от внизу, бачите, написано «Електронний кабінет». Натискаємо. І от тут вгорі, бачите, є така трохи непримітна кнопка «Вхід». Натискаємо на неї. Щоб скористатися електронним кабінетом, нам буде потрібен ключ електронного цифрового підпису, або, як ще кажуть, КЕП. Я зазвичай користуюсь ключом від Приватбанку. Ви можете скористатися будь-яким, можете от самим першим, бачите, в переліку це ключ самої податкової, можете ключом будь-якого іншого видавця. Я ж, як я вже сказав, я користуюсь ключом Приватбанку, бо його дуже легко можна отримати в особистому Приват24. А як це зробити? Посилання буде під цим відео внизу і буде вгорі, зараз з'явиться теж посилання, якщо у вас його ще немає. Тож я вибираю в переліку видавців ключів, бачите, я вибираю Приватбанк. І тепер мені потрібно знайти ключ на комп'ютері, файл ключа на комп'ютері. От він, бачите, з розширенням JKS. Я його вибираю, і тепер мені потрібно внести пароль. Считати.
Ключ зчитаний, і тепер натискаємо кнопку «Увійти». І от ми зайшли до нашого електронного кабінету на сайті ДПС України, щоб зробити, власне, те, для чого ми сюди заходили. Щоб надати звіт по єдиному податку, в меню зліва вибираємо «Введення звітності». Натискаємо. І тут потрібно, ну, у мене вже, бачите, 23 рік, нам потрібен 22 рік і, відповідно, грудень місяць. Обираємо 22 рік, грудень місяць. Натискаємо «Створити». Якщо у вас буде дуже багато, от як тут, от бачите, запити, або взагалі може бути всі. Щоб скоротити кількість документів, вибираємо прибуток. І тут знаходимо нашу декларацію на час дії воєнного стану. От вона, бачите, третьої групи на період дії воєнного надзвичайного стану в Україні. Натискаємо. Перевіряємо, чи правильно вказано назву податкової, де ви знаходитесь на обліку, тому що іноді тут підтягується стара інформація, та, яка відповідає вашій податковій, коли ви тільки-тільки отримували ідентифікаційний код. Ну і оскільки ми ж додаємо додаток по ЄСВ разом з декларацією, відмічаємо, що в нас буде додаток по ЄСВ. От він, додаточок 2, це і є наш додаток по ЄСВ. Ставимо галочку і тепер натискаємо кнопку «Створити». Загальна інформація в декларації заповнюється автоматично. Бачите, 12 місяць, грудень місяць, 22 рік, мої особисті дані, дані податкової, і тепер нам потрібно цю форму тільки дозаповнити. Вказуємо, як завжди, вказуємо суму нашого доходу за місяць, за грудень місяць. 35 у мене 970. На жаль, податок не рахується автоматично, то нам треба його порахувати. Беремо калькулятор 35 970 помножити на 0,02%. 719,40 вставляємо. Все, на цьому у нас фактично наша частина, головна частина декларації заповнена, окрім одного моменту. Прогортаємо вниз і вказуємо, що в нас буде додаток по ЄСВ. От він, бачите, в переліку другий додаток – це наш додаточок по ЄСВ. Ставимо хрестик, не перепутайте з тим, що нижче. Нижче – це додаток, коли подається звіт для нарахування пенсії і таке інше. Нам потрібен саме оцей додаток. Вказуємо, що в нас буде додаток по ЄСВ. Тепер прогортаємо вверх і відкриваємо меню з додатками.
Відкриваємо меню. В меню знаходимо наш додаток по ЄСВ, от я його вже відкрив. І починаємо заповнювати. Починаємо заповнювати із рядка 8. Тут у нас буде період перебування на спрощеній системі оподаткування. Ми були на спрощеній весь рік, з січня по грудень, тож так і пишемо. Від 1.1.2022 і по 31.12.2022. Звертаю увагу, що немає значення, на якій ви групі були на початку року. Ви могли бути на другій групі, а потім перейти на третю групу 2%. Могли бути на третій групі із ставкою 5%, потім перейти на 2%. Могли бути взагалі на першій групі, а потім перейти на третю групу зі ставкою 2%. В будь-якому випадку ви цей додаток подаєте за весь рік, за весь період перебування вас на єдиному податку протягом 2022 року. Справа в тому, що якщо ви, наприклад, були на другій групі і переходили всередині року на третю групу із ставкою 2%, ви після переходу повинні були надати звіт по єдиному податку за той період, коли ви якщо, наприклад, ви перейшли в травні місяці із другої групи на третю групу зі ставкою 2%, ви після закінчення другого кварталу повинні були надати звіт за півріччя і по єдиному податку. І коли ви його надавали, ви там додаток по ЄСВ не надавали. Тож, відповідно, якщо ви були на єдиному податку протягом всього року, незалежно від того, коли ви перейшли на третю групу зі ставкою 2% і з якої групи ви перейшли на третю групу зі ставкою 2%, додаток по ЄСВ ми надаємо за весь рік, за весь період перебування на єдиному податку. Саме тому і вказуємо період з 1.1.22 по 31.12.22, оскільки ми весь рік були на єдиному податку. Далі, код застрахованої особи. Для всіх платників єдиного податку це 6. Ну і далі переходимо до заповнення власне таблиці по ЄСВ. У нас обов'язкова сплата ЄСВ була тільки за січень і за лютий. Далі, починаючи з березня, всі платники єдиного податку були звільнені від сплати ЄСВ. Тому ми заповнюємо ЄСВ тільки за січень і за лютий. Вказуємо мінімальну заробітну плату. 6500, 6500. Далі вказуємо нулі. Якщо ви не сплачували єдиний податок, якщо ви не сплачували ЄСВ і вам не потрібно, щоб цей період увійшов до вашого пенсійного стажу, ви заповнюєте далі нулями.
Якщо ж вам потрібно, щоб цей період далі після лютого місяця війшов до вашого пенсійного стажу, ви далі продовжуєте заповнення, вказуєте мінімальну заробітну плату і заповнюєте всю табличку, ну так як от заповнено в січні і в лютому. Це якщо вам потрібно, щоб цей період увійшов до пенсійного стажу. Якщо цього не потрібно, навіть якщо ви сплачували ЄСВ після лютого місяця, але вам не потрібно, щоб цей період пішов до вашого пенсійного стажу, ви ставите нулі, як от стоїть зараз у мене. Далі вказуємо ставку єдиного податку. На жаль, табличка не рахує автоматично, тож рахуємо самі суму ЄСВ. 6500 помножити на 0,22, 1430. Тож у нас 1430 за січень і за лютий. Далі у нас нулі. Ну і ставимо загальну суму. Загальна сума по коронці з мінімальною заробітною платою у нас тут буде 13 тисяч. І тут загальна сума буде 2860. Помножити на 2. Да, 2860. Все, наша табличка по ЄСВ, наш додаток по ЄСВ заповнений. Можемо натиснути на кнопочку «Перевірити», з'являється зелененьке повідомлення, що перевірено все правильно. І тепер ми повертаємося до головного документу і ще раз його перевіряємо. Сума доходу в нас стоїть, податок у нас стоїть, відмітка, що у нас є додаток по ЄСВ, у нас стоїть. Додаточок по ЄСВ у нас є, він у нас заповнений, заповнені всі рядочки, мають бути заповнені всі рядочки, якщо ви весь рік були на єдиному податку. Все в нас заповнено, дати в нас правильні. Все, нам залишається лише зберегти документ, підписати і відправити. Тож натискаємо на кнопку «Зберегти». От він з дискеткою, бачите, «Зберегти», натискаю. Звіт збережений, і тепер нам потрібно його підписати і відправити до податкової. Тож ми ставимо галочку, відмічаємо, що ми хочемо підписати. Натискаємо на кнопочку «Підписати». Знову обираємо наш ключ, вносимо пароль, натискаємо «Считати», натискаємо «Підписати». Бачите, з'явився ключик і надпис «Підписано». Значить, наш звіт підписаний. Тепер відправляємо до податкової. Для цього знову ставимо галочку, виділяємо його і натискаємо на кнопку «Відправити». Все, з'явився літачок, бачите, написано «Відправлено». Тепер нам потрібно дочекатися квитанції 1 і потім квитанції 2. Квитанція 2 і буде підтверджувати, що наш звіт прийнятий. Ну що, пройшло декілька хвилин, спробую оновити екран. Може, з'явиться квитанція.
Так, з'явилась квитанція перша. От вона, бачите, що звіт доставлено на центральний, збережено на центральному рівні. Тепер треба дочекатися квитанцію другу, що він прийнятий. Ну що ж, пройшов ще деякий час, і я знову спробую оновити, щоб побачити, чи прийшла квитанція 2. Взагалі, ви повинні знати, що коли ви надаєте звіт по єдиному податку разом з додатком по ЄСВ, втору квитанцію виставляє пенсійний фонд. Тож її може не бути навіть декілька годин, тобто аж поки пенсійний фонд не обробить у себе на сервері ці додатки по ЄСВ разом із звітністю, квитанція 2 не з'явиться. Іноді вона з'являється швидко, а іноді її доводиться чекати декілька годин. Тож не дивуйтесь, якщо ви надали звіт по єдиному податку разом з додатком по ЄСВ, а квитанції 2 довго немає. Я спробую оновити, можливо, мені пощастить. Так, мені пощастило, квитанція 2 прийшла, фінальна, пакет прийнято. Якщо квитанція 2 у вас зеленого кольору, написано «фінальна, пакет прийнято», значить все добре, ваш звіт прийнятий. Можна натиснути перегляд і теж побачити, що пакет прийнято. Все, наш звіт прийнятий, поданий, у нас все добре. Як бачите, все просто та нескладно. І не варто заради цього ходити до податкової, якщо все можна зробити, не виходячи із дому через мережу інтернет. Ну а якщо у вас залишились якісь питання чи з'явились якісь питання, пишіть їх під цим відео, я буду на них обов'язково відповідати. Ну і також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої відео. Якщо мої відео було для вас корисним, можете підтримати мій канал донатом у будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж буде в описі під цим відео. Також ви можете підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант». В моєму телеграм-каналі, окрім відео, дуже багато іншої цікавої та корисної інформації. Тож, щоб не пропустити якісь важливі моменти, якусь важливу інформацію, я вам рекомендую також підписатись на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео внизу в описі і зараз має з'явитися вгорі. Ну, а я буду з вами на цьому прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення!